Сьогодні на пленарне засідання міської ради було винесено до розгляду вісім програм. Так, депутати затвердили програми мобілізаційної підготовки та заходів, пов'язаних із проведенням мобілізації, програми забезпечення діяльності першого відділу Шепетівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, програми забезпечення національної безпеки в громаді, забезпечення пожежної безпеки. Підтримали комплексну цільову програму розвитку фізичної культури і спорту, затвердили програми організації суспільно-корисних робіт та реформування житлово-комунального господарства. Депутати подискутували і внесли зміни до програми заходів національного спротиву територіальної громади. Не виникло запитань та заперечень у депутатів при затвердженні змін до фінансового плану Славутського управління водопровідно-каналізаційного господарства. Також на пленарному засіданні була погоджена передача із комунальної у державну власність «Старлінка» та приміського автобуса, переданого місту як благодійна допомога. Найбільше дискусій у депутатів виникло з приводу трьох звернень, що були зініційовані міським головою та винесені на розгляд сесії. Йдеться про звернення до польських міст-побратимів щодо підтримки українського плану перемоги, звернення до президента України, парламенту щодо підтримки пропозицій до внутрішнього плану дій України та звернення до президента щодо недопустимості підписання закону, який порушує права громадян у сфері лісокористування. Після тривалих обговорень та внесень цілого ряду пропозицій питання були підтримані більшістю.